Мир Божий, любі, хай Господь вас благословить там, де ви є, в ім'я Ісуса Христа. Мене звати Дар'я, я військовослужбовець і так само являюсь частиною живої церкви. В незалежності від того, де я є, я являюсь частиною церкви через учнівство. Багатьом людям проповідую, пропоную стати частиною церкви, на що людина мені відповідає: мені не потрібна церква, мені не потрібні пастиря, я і Бог напряму. Я вірю в душі, і Бог мені не потрібен. Наскільки реально рятує віра в душі? Тому що черті, вони теж вірять в Бога, тільки їх це не рятує. Справа в тому, що Господь Ісус Христос прийшов сюди на цю землю, і Він создав церковь. Ісус в курсі событий, що необхідно чоловіку для спасіння, як ви думаєте? Якщо би церковь не потрібна була би, то навіщо він її взагалі создавав? То навіщо взагалі він учив апостолів, а потім ще апостолам дав задання, щоб вони йшли і інших людей вчили, тому щоб інші люди теж могли виконувати все те, що він їм заповідав. І це було саме останнє доручення Ісуса Христа. Справа в тому, що сатана питається обманути нас. Він каже, тобі не потрібна церква, тому що він її боїться. Господь сказав, що врата ада не одолеють церковь, церковь – тіло Ісуса Христа, в якому тече кров Божя, свята, яка може омити і очистити нас від гріхов. Поэтому сатана і каже такі вещи, як тобі не потрібна церква, тому що він знає, якщо кров тебе омиє і очистить Бога, то він не зможе мати влади над тобою. Тому і виступає проти Божих людей. Тож запрошую тебе на вивчення Слова Божого, приєднуйся до справжньої живої церкви, нікуди ходити не потрібно, ми можемо мати спілкування і по онлайн, через наші соціальні мережі. Саме головне, щоб бути частиною церкви, а не просто кудись ходити. Я запрошую тебе, напиши мені і з радістю тебе приєднаю до нашої чудової групи.